Понеділок, дванадцяте червня, в ефірі «Новини міста». Вітаємо, розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. В останню путь десятого червня хмельничани провели героя Іллю Доценка. Після початку повномасштабної війни він переїхав з коханою дівчиною у Хмельницький. Аби звільнити рідне Сватове на Луганщині, вирушив на фронт добровольцем. Загинув внаслідок ракетного обстрілу шостого червня на Запорізькому напрямку. Поховали героя на Алеї Слави у Раковому. Йому навіки двадцять вісім.
Друг, хороша, чутлива людина, люблячий, люблячий і син, і чоловік. Онлайн весілля. Ми зібрались, подарували йому годинник, і все, він став одружений. Він пішов на фронт для того, щоб звільнити нашу країну від ворога. Це було основне його бажання. Дуже багато планів у нього було. Ракета прилетіла.
Покой, Господи, душу спочилого воїна Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
двадцять вісім років. двадцять вісім років. Це товариш, душа треба була, що він каже, я піду в військкомат. Я йому скажу, що в нього такі болячки були, що його військкомат без підстав. Його не брали. Другий раз не брали. сімдесят вісім чоловік було в очереді, йому сказали, друг, іди. Він проходив медкомісію, йому сказали, іди. Настояв. Каже, я не можу сидіти, каже, там Сватово бомблять, каже, там русаки, каже, лазять. В суботу, в суботу він приїхав до мене, йому волонтери подарували машину. Понеділок з ним попереписувались. Вівторок мене навіть нічого не йокнуло, розумієте? Вівторок каже, що вони
Першим капеланом Державної прикордонної служби Дмитром Махотою у суботу попрощалися у Хмельницькому. Він раптово помер на тридцять п'ятому році життя. В останню путь Дмитра Махоту провели у Свято-Покровському соборі. Віддати шану капелану, духовному наставнику і волонтеру прийшли рідні, прикордонники, віряни. Ірина Аріон продовжить.
У Свято-Покровському соборі попрощалися з капеланом Дмитром Махотою. Віддати шану протоієрею прийшли віряни, прикордонники, рідні.
Він був дуже хорошою людиною, хорошим чоловіком, батьком, духовним наставником. Коли не подзвониш, завжди все порадить. Це дуже неочікувано. Це велика втрата для нас, для нашої сім'ї.
Протоієрей Дмитро Махота, син покійного митрополита Антонія, понад десять років був кліриком Хмельницької єпархії У П Ц Київського патріархату, а зараз Православної церкви України. Ніс послуг в Андріївському кафедральному соборі та інших парафіях Хмельницького. Дмитро Махота раптово помер на тридцять п'ятому році життя.
Отець Дмитро помер внаслідок обриву тромбу. Ми приносимо сьогодні свої слова співчуття для родини отця Дмитра, для його дружини, для доньки, для матері, для усіх тих, хто був рідний і дорогий для його серцю, а найперше це для колективу Державної прикордонної академії. Отець Дмитро ніс послуг біля семи років в прикордонній академії Державної прикордонної служби. Власне, цього року для отця Дмитра було присвоєне первинне офіцерське звання молодший лейтенант капеланської служби.
Дмитро Махота проводжав в останню путь полеглих героїв. Це кадри одного з прощань із захисником.
Завжди був поряд з нашими військовослужбовцями, завжди перший допомагав і віддавав шану також нашим воїнам, які віддали своє життя, захищаючи нашу державу. Він завжди залишиться в нашій пам'яті як герой, залишиться як людина, яка присвятила все своє життя служінню Богу, служінню державі, служінню прикордонників.
Спілкувалися з ним по тематиці психологічного забезпечення і духовного забезпечення військовослужбовців на передньому краї. Він зміг перейти ту, той рубіж, коли курсанти вважають священнослужителя якимось, ну, далеким, якимось високим, якимось недосягаємим. Він був поруч. Він буде нас супроводжувати і допомагати нам вже з неба.
На труні з державним прапором зелений берет прикордонника. Поховали Дмитра Махоту на кладовищі мікрорайону Ракове. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Ікону Покрови Пресвятої Богородиці освятили у Хмельницькому. Попередня, котра з дев'яностих років висіла над аркою поблизу Святопокровського собору, реставрації не підлягає. Нову впродовж місяця створював художник Леонід Шерстенюк. Для ікони зробили оклад і планують загерметизувати. А ще вона може стати новою візитівкою Хмельницького, вважають у парафіяльній раді собору. Встановити ікону над аркою планують на цьому тижні.
Перший медичний пікнік відбувся у Хмельницькому. Влаштували його просто неба у парку імені Чекмана. Хмельничани мали можливість зробити швидкі тести, У З Д, визначити групу крові, вакцинуватися, отримати медичні консультації. Під час медичного пікніка відбувся забіг на три кілометри під гаслом «Не біжи до лікаря, біжи разом з лікарем».
Наталя, дитина, щоб давати приклад, що в здоровому тілі здоровий дух, щоб всі бачили, що лікарі також займаються фізкультурою, спортом, долучають молодше покоління своїх дітей, і щоб пацієнти також бачили і також були здорові.
На старт! Увага! Руш!
Ми проводимо медичний пікнік. Це абсолютно новий захід для міста Хмельницького, раніше таке не проводили. Це і як популяризація медичної професії, це як і пропаганда здорового способу життя. Починаючи від школи іконопису, які представляють ікони покровителів медицини, і закінчуючи кулішем від бойового гопака. І плюс, якщо ми говоримо безпосередньо про медицину, то це і визначення групи крові, це визначення глюкози крові, тестування на гепатити, вимірювання артеріального тиску, очного тиску. Наша локація – це десь таке віконце в історію медицини, тобто старі хірургічні прилади, старі хірургічне обладнання, навіть та сама газова лямпа, яка стоїть буквально до п'ятдесятих років минулого століття, двадцятого ще операції в обласній лікарні проводилися під світлом газових ламп.
Хмельничанин Олександр Попов посів друге місце у національному конкурсі «Благодійна Україна двадцять двадцять два» у номінації «Волонтер року». Чоловік допомагає Збройним силам та вимушеним переселенцям ще з дві тисячі чотирнадцятого. Крім того, він очолює громадську організацію «Мистецька сотня Гайдамаки». Її теж відзначили бронзою за доброчинність в культурі та мистецтві. Загалом у конкурсі взяли участь майже півтори тисячі благодійників, волонтерських спільнот, підприємств, дитячих і молодіжних, молодіжних колективів, навчальних закладів, гуртів тощо з усіх куточків України та світу. Учасники подавали свої заявки у двадцяти шести конкурсних номінаціях. У кожній визначили трійку переможців.
Це подяка нам за роботу. Це, мабуть, єдина. Да? У нас є дві подяки. Це від Збройних сил, коли ми подаємо, да, організації, е, можуть якийсь там значок, нам нагрудний знак, да, видати на організацію. І от інша – це от від благодійної України.
І плюс це аванс на наступний рік. От це ж треба ж цей третє місце, рік треба, ну, показувати роботу свою. Тобто ми тим самим не можемо сісти просто і там задовільнятися, що ми там треті і все. Тобто, ну, це треба працювати далі, ще більше. Для мене це все, да? Коли тобі кожен день сто-двісті дзвінків, треба то, треба сьо. Причому такі запити, тобто, ну, вони охоплюють майже все. Іноді там мене щось питають, я кажу, стоп, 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 давайте ви через півгодинки мене наберете, я в Google, давай дивитись, що це таке взагалі може бути. Тому що, ну, багато запитів, вони різні.
Більше новин у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!